Сесія розпочалася помпезно. Голова обласної ради Валерій Черняк привітав усіх із урочистою датою. Рівно два роки тому Черкащину очолив Сергій Тулуб. Голова облради побажав йому і надалі плідно працювати на покращення життя черкащан. Аплодували стоячи. Потому депутати відвели душу, виступаючи за трибуною. Час для звернень і заяв навіть перелімітили, що тільки не хвилювало народних обранців. Від Фрезеніусу до зарплатних боргів тролейбусного парку. Цю тему порушив комуніст Віктор Руєнко. За його словами, підприємство винне робітникам за кілька місяців. Тож тролейбусники планують із десятого квітня оголосити передстрайковий стан.
Нам потрібно відповісти на просте, але відповідальне питання. Чи потрібен в обласному центрі екологічно чистий, зручний і контрольований вид транспорту?
А депутати-опозиціонери узялися захищати свого колегу з міської ради Миколу Булатецького. Проти нього порушили кримінальну справу за поламані в міськвиконкомі турнікети під час афганської акції.
Ми заявляємо, що ця кримінальна справа є надуманою, безпідставною і політично вмотивованою. З відеозапису видно, що Микола Булатецький просто допомагав пройти людям, які намагалися зустрітися з міським головою Сергієм Одаричем. До того ж, окрім Миколи Івановича, звільнити шлях громаді намагалися і інші учасники мітингу.
До дискусії долучився і афганець Михайло Мушієк. За його словами, якщо афганці щось хочуть знести, то їх не зупиниш. А Микола Булатецький тут не при чому.
Або ще таке представте, депутати обласної ради Мушиєк, Тулуб, Черняк хочуть зайти в приміщення міськвиконкому, а він закритий, не пускають. І ми з вами через забор будемо лізти, Сергій Борисович. Получається так. Як вам така картина?
Коли нарешті усі бажаючі висловилися, перейшли до формування порядку денного. Цікаву пропозицію вніс Володимир Гресь. Він запропонував зменшити видатки на утримання апарату ради, скоротивши посаду заступника голови та його помічника.
Я хочу зачитати видатки на утримання апарату Черкаської обласної ради. дві тисячі восьмий рік – три мільйона дев'ятсот три тисячі. дві тисячі дев'ятий рік – три мільйона двісті вісімдесят одна тисяча. дві тисячі десятий рік – чотири мільйона двісті вісімдесят чотири тисячі. дві тисячі одинадцятий рік – п'ять мільйонів десять тисяч. Проект дві тисячі дванадцятий рік – п'ять мільйонів триста тридцять вісім тисяч.
Та пропозицію опозиційного Греся біло-синя більшість не підтримала. Натомість депутати обрали нового заступника голови облради. Замість Анатолія Рибака, який полишив посаду у зв'язку із поганим станом здоров'я, заступником став Володимир Вовченко. До цього він обіймав посаду заступника губернатора. Світлана Пічугіна, Василь Саєнко, ВІККА Новини.